Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі 25 серпня зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 31 градус, а вночі плюс 18 градусів тепла. На Тернопільщині 25 серпня досвітні хмари звільнять небо вранці, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Температура повітря вдень плюс 31 градус, а вночі плюс 17 градусів тепла. Передаю вітання своїм рідним і бажаю всім мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.